Реконструкція екстреного відділення обласної клінічної лікарні, підтримка місцевих університетів та діяльність центрів життєстійкості. Усе це і не тільки обговорили на профільних комісіях обласної ради. Деталі розкажуть наші кореспонденти.
Обласні обранці говорили про реконструкцію екстреного відділення в обласній клінічній лікарні, а ще про Прикарпатський онкологічний центр. Туди незабаром мають передати лінійний прискорювач.
Реконструкція планується частково за рахунок коштів обласного бюджету і коштів закладу. Мова йде про реконструкцію частини приміщень закладу для встановлення радіотерапевтичної системи в радіологічному корпусі, оскільки згідно державної програми МОЗ ми очікуємо в найближчий час в нашій області лінійного прискорювача. Власне, це є радіотерапевтична система, і просимо погодити реконструкцію приміщень обласного клінічного онкологічного центру.
А ще мовилося про підтримку місцевих університетів. На таку програму народні обранці планують виділити сімдесят п'ять мільйонів гривень. Все для того, щоб студенти та викладачі змогли працювати над науковими проєктами та проводити різні дослідження.
Буде задіяний науковий потенціал до аналізу стану справ в економіці, у суспільних стосунках у краї. І далі будемо рухатися. Величезні напрацювання є і в нафти і газу, і в медичному університеті, і в Прикарпатському університеті. Вона розрахована на даному етапі на три роки і коштуватиме сімдесят п'ять мільйонів гривень. Не треба лякатися, ой, сімдесят п'ять мільйонів гривень. Це не профукані мільйони, це мільйони вкладені в майбутнє.
Обговорили також і надання соціальних послуг, а ще діяльність центрів життєстійкості. Таких у області наразі чотирнадцять. Там містяни зможуть отримати психологічну допомогу.
Всі територіальні громади були поінформовані про створення таких інституцій. В більшості таких центрів життєстійкості все ж таки буде працювати за підтримки благодійного фонду «Карітас», як Коломия, так Надвірна і Івано-Франківськ. Штат даних працівників, які працюють в центрі життєстійкості, це є в штаті Міністерства соціальної політики від п'яти до семи чоловік. Нараховуються психологи і соціальні фахівці. На даний час фонд оплати праці все відбувається з міністерства.
А на засіданні комісії з питань бюджету народні обранці обговорили закупівлю дев'ятнадцяти шкільних автобусів для громад області. На них планують виділити шістдесят один мільйон гривень.
Критерії відбору такі. Тобто, у кого забрали автобуси на війну, безпосередньо тим потрібно дати, також тим, кого немає укриття, і організувати підвіз до укриття, а також тих, якщо є у навчальних закладах діти з певними вадами, то обов'язково потрібно організувати підвезення таких діток до навчального закладу.
Мовилось і про капітальний ремонт доріг Прикарпаття. На них хочуть спрямувати п'ятнадцять мільйонів гривень.
Зокрема, на мости, В основному це будуть спрямовані ці п'ятнадцять мільйонів гривень на завершення тих мостів, будівництво чи капітальний ремонт, які були розпочаті у минулих роках. Тобто таке розпорядження вже є, воно погоджено в Києві Укравтодором.
На п'ятдесят один мільйон гривень наразі є перевиконання обласного бюджету. Ці кошти народні обранці планують виділити на об'єкти соціально-економічного спрямування.